Вітаю всіх на моєму каналі, де я пробую розмірковувати про дитячу літературу. Ось хотіла обговорити ось такі книжечки. Це автор, один автор них, Грася Олійко. Ця книжка рекомендована ресурсом Читомо як одна з найкращих книжок для дітей у дві тисячі двадцятому році. Ця книжечка рекомендована також Читомо як одна з найкращих книг для дітей у дві тисячі двадцять другому році. Я би хотіла сказати, чим мені не дуже подобаються ці книжки. Я їх обидві придбала, ми їх прочитали. Ілюстрації гарні. Ось мені ця книжка більше подобається про двох собачок. Тут така сумна історія, але з гарним закінченням. Ось. А ця книжечка мені менше подобається, хоча тут теж доволі гарні ілюстрації. Нібито можна придбати в свою бібліотеку, але якщо у вас є можливість взяти їх в бібліотеці і не купувати, то це нормально. Обидві книжки про соціально важливу тему, таку як покинуті тваринки, допомога їм. Це все класно, я це все підтримую. У мене є котик з вулиці. Мені не подобаються книжки, в яких вас намагаються тикнути носом у проблему, інакше ви цього не побачите і не зрозумієте. Явні такі, я їх називаю ще книжки для тупих. Не знаю, чи варто дітям з дитинства так прямо казати, ось почитай, інакше ти не розумієш. Ну, чи, чи взагалі батьки не розмовляють зі своїми дітьми, що потрібно купувати таку пряму книжку, ось подивись, ось треба, ти бачиш собаку, її треба забрати. Якщо ця книжка ще там варіант, що добрі люди забирають собачок, і вони живуть у них, і все чудово, то ось сукня для Марусі. Дівчинка винесла <laughs> багато речей з дому, але її за це не насварили, не поговорили з нею, не зробили зауваження, а натомість собачку забрали. А ще в собачки ще ж було три лапки.
І забрали собачку, і все склалося чудово. Ну, трошки нереальна книга, мені таке не подобається. Мені подобаються нереальні книжки, якщо це казка, якщо це якесь чарівне місце, і де відбуваються чарівні події. Якщо це книжка про реальне життя, то ця книжка повинна бути наближена до реального життя. Не, я не знаю таку сім'ю, яка б не насварила дитину, яка винесла з дому планшет, і щоб собачка не сумувала. Ну, для чого створювати такі нереальні сюжети? <clears throat> Хороше бажання у автора допомагати тваринам, через гарну ілюстрацію спонукати до цього людей. Але все ж таки я би по п'ятибальній шкалі поставила за ці книжки по три бали і тільки за ілюстрацію. Сам сюжет, ну, не знаю. Історії трошки нереальні, відірвані. Ось такі справи. Напишіть вашу думку. Дякую за увагу.